Так, мої красотулечки. Время вісім двадцять чотири. Я, до речі, їду на всі зелені сьогодні. На всі зелені. Температура дев'ять градусів, сонечко світе, погода чудова. От, пожалуйста, тебе немає, і погода в небі хмуриться, але погода шикарна сьогодні. Там забудеться. Я не забув тебе. Так, мої хорошенькі, дивимося в ту сторону. Машин немає. І ти, Світулечка, їдь. І опять ми їдемо з вами на зелений. Не подарунок, ти ця ніжних фракцій. Всім гарного дня. Кожен хоче. Ми давно з вами не їхали. Я більше не повернусь. Одних рук. Твоїми ночами, твоїми ночами. До речі, дівчатка, в мене чек не горить. Ви замітили? Чек не горить. Це Range Rover. <laughs> Пас... О, опять, дивіться, зелений. Все на зелений їдемо. Пасажир у мене сумочка. <laughs> Не подарунок. Ти ца, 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 ца. Опять зелений. Ну, дівчатка, ви розумієте, хлопчики, да? Сьогодні день буде прекрасний, чудовий. У нас була стрілочка, ми з вами повернули і доїжджаємо до нашого любимого привозу. От, пожалуйста, вам махають. Дівчатка, я беру сюди цвіточки Олечки. Добрий ранок, красуня моя. Тут, як завжди, кожне утро все робиться, я вам просто показую. Ну, тут дуже великий вибір, але я беру нашої Олечки, мені подобається. Позвонила, букет зібрала, пожалуйста. Там люди приїжджають з села, всі вкусняшки привозять. Можна купити, що ви захочете. Одним словом, мої хорошенькі, переходимо дорожку. Тут у нас остров, а тут красота. Людей дуже багато на привозі. Ви давно були на привозі? То будете сьогодні зі Світулечкою. Прогулочка у вас буде. Така чудненька. Так, мої хорошенькі, йдемте з вами. Так, у Світулечки нашої тут цвіточки красиві. А ну, Світулька, добрий ранок. <laughs> Добрий ранок, <laughs> красуня. Як цвіточки, нормально все? Добре утро, красотуля. Боже, вибір у Світочки нашої. Світулька, тобі удачі, красотуля. Вибір цвітів дуже великий, звісно. Дуже, дуже, дуже. Красотульчики, боже, я так люблю ці цвіточки, красотулька моя. Дуже красивий вибір. Так, це наш привоз. А я йду на своє любиме. Добрий ранок. На своє. Тут у нас і яйця можна купити. Натусик, привітусик.
Так, мої хороші, ви дивіться, повний корпус. Повний, повний корпус наших. Добрий ранок, мої красуні, бринзочка. Добре утро, добре утро, добре утро. Аліночка, до... <laughs> Бри... <laughs> Да. А, та я вже є, все, вже є. <laughs> Зараз іду по...
Скукота невыносимая на привозе без вас.
То я вже є. Зараз буду стукати, може, нельзя? Тихо. Опа, цуки. Радіть, що я приїхала, чи радіть, що я вже от їхала. <laughs>